Так, всім привіт. SryptoDon на зв'язку. Неформальна крипта. Вийшов на риболовлю, думаю, час записати криптоінфу. Коротше, суть випуска по World. Як ви знаєте, там ми з ними трішечки працювали, але ціна сьогодні спустилася до рекордного мінімуму. 15 там центів він коштував, потім відкат був до 20-21 цента. І, ну, типу, по-перше, це найбільш провальний проект від WhiteBit, який виводився на лаунчпади, бо все, що не було, хоч якось відстрелювало і щось показувало. А з World, на жаль, такої історії не трапилося. Проте ми сподівалися, що після того, що відбувалося на лаунчпадові, щось таки зміниться. І, як ми могли побачити, нічого не змінилося взагалі. І зараз ціна повністю викатується вниз. Я після сьогоднішнього проливу вирішив написати команді World, але, на превеликий жаль, жодної відповіді я не отримав. Можливо, десь там заблокований, можливо, якісь висловлювання в їхній бік їм не сподобалися, і, коротше, контакт поки що пропав. Можливо, наладиться, можливо, ні. Поки що не знаю. Але, ну, типу, ви знаєте, я завжди говорю все по факту, то, як воно є. І якщо щось мене не влаштовувало, неважливо, проплачено, не проплачено, типу, я то їм скажу і скажу свою думку для вас, звісно ж таки. Так як попередні випуски виходили, і вони виходили після того, як в мене були коли з командою, то це була одна інформація, один настрій. А так як зараз розлоки розлоками, ціни немає, інфи ніякої немає, вихіду на інші платформи також. І відповідно до цього ми можемо зрозуміти, що, ну, скоріш за все, з коштами, які заморожені в World, потрібно розпрощатися або назавжди і злити по ринку те, що є, або, як в моєму випадку, забити і там рік, два, три, можливо, з якимсь невеличким шансом, воно все ж таки кудись відстрелить і десь ми зможемо зафіксуватися і вийти. Проте по нинішніх діях проєкту, а точніше їх відсутності, скоріш за все, проєкт дуже довго не проживе. І launchpad закінчиться, і проєкт повністю помре. Якось такі думки на сьогодні. Хотів би почути ваші думки. Пишіть обов'язково в коментарях про це. Обговоримо. Я знаю, що у вас також не дуже налаштування на цей проєкт, тож буду радий бачити.